Зараз будемо говорити і про ситуацію на лінії фронту, і будемо, звісно, говорити про кадрові ротації. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа», з нами на зв'язку. Слава Україні, пане Дмитре.
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Дякую вам за те, що знайшли час для глядачів «Еспресо» і долучилися до нас у прямому ефірі. Ротації. Василь Малюк іде з посади голови Служби безпеки України, але лишається в системі Служби безпеки України. Ну і тимчасовим, тимчасовим виконувачем обов'язків голови служби буде пан Хмара, так, який донедавна керував підрозділом «Альфа». Пане Дмитре, що, на вашу думку, означає, які причини тих от всіх ротацій, зокрема і в Службі безпеки України? Чи це той самий великий трек, який охопив і кадрові ротації в Головному управлінні розвідки? Вам слово.
Ні, треба відрізняти кадрові ротації в ГУР і, відповідно, кадрові ротації Д П С У і Службі безпеки України, відповідно, заява президента щодо можливості реформування Д Б Р. Якщо Служба безпеки України, Д П С У і Д Б Р – це виключно корупційний кейс, то, відповідно, ротації в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони можуть мати дві складові. Перше, йдеться про те, що це секрет Полішинеля, що у Буданова був конфлікт з Єрмаком. Я не виключаю, що одним з варіантів призначення Буданова очільником Офісу президента було послаблення позиції саме екс-очільника Офіса. І тут буде все залежати від того, наскільки самостійно буде Буданов на посаді очільника Офісу президента. Мовиться про кадрові рішення. Я нагадаю, шановні телеглядачі, до призначення Буданова була відповідна інформація щодо можливості призначення Федорова. І на момент, коли Федоров е, висунув, е, <clears throat> якщо не вимоги, то відповідно своє бачення е, о, <clears throat> перебування на посаді очільника Офісу президента, так це можливість проведення кадрових змін, на що отримав категоричну відмову. Е, якщо Буданов погодився, мені е, хотілося б вірити в те, що скорше за все буде нова команда в Офісі президента, бо е, якщо ні, то тоді мовиться про те, що Буданову зробили пропозицію, від якої, як казав класик, важко відмовитися. Другий варіант призначення Кирила Олексійовича – це можливість якраз абстрагуватися від корупційної складової діяльності Офісу президента, тобто призначення людини, якому довіряють більшість українців, має підвищити а. суб'єктність Офісу президента і б. відповідно, враховуючи зв'язки Кирила Олексійовича з і американськими, і британськими, і спецслужбами, і політичними колами значно посилити перемовні позиції української сторони. Але разом з тим і не варто забувати, що я не виключаю можливості власне нейтралізації таким чином Кирила Олексійовича як одного з потенційних кандидатів на посаду очільника держави. Бо розглядається можливість проведення позачергових президентських виборів. А я нагадаю, у Буданова досить високі рейтинги. Тому тут можна розглядати два варіанти розвитку подій. Це стосовно очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Що стосується Служби безпеки України, і відповідно я вже згадав Д П С У і Д Б Р, там виключно корупційна складова, якраз дотичність до тих процесів, а саме операції «Мідас», яка проводилася НАБУ і САП. Саме Служба безпеки України здійснювала безпрецедентний тиск на співробітників НАБУ і САП в моменті дискредитації, відповідно, фальсифікації кримінальних проваджень проти е, цих співробітників. Ну і відповідно сам характер подальших дій НАБУ і САП, а мовиться про відставку Єрмака, це розглядається як персональний провал очільника Служби безпеки України. Тобто фактично Служба безпеки України не виконала е, тих завдань, які скорше за все покладало на них політичне керівництво. Не для кого ж не секрет, що Служба безпеки України за часів всіх президентів – це виключно політична складова, політична поліція, яка в першу чергу протистоїть не зовнішньому противнику, а виключно має на меті протистояння представникам опозиційних сил. Ну, відповідно, тут не варто і згадати ті корупційні скандали в самій Службі безпеки України, коли доходило до парадоксів, що е, дружина генерала Служби безпеки України е, е, мала російське громадянство або більше того елітної нерухомості на суму один і три мільйона доларів. І таких випадків корупційних оборудок більш ніж достатньо. Достатньо згадати і, відповідно, підозри екс-очільнику департаменту кіберзахисту Служби безпеки України від того ж НАБУ і САП. І це от якраз і було однією з причин відставки Малюка. А говорити про ефективність, про що повідомляють лідери громадських думок, пане Антін, на посаді е, очільника Центру протидії дезінформації при Р Н Б О пан Ковальов. Якщо ви відкриєте біографію, свого часу він очолював регіональне відділення Всевеликого війська Донського. Його повний тезка. Як він пройшов спецперевірку Служби безпеки України?
Так, може, це була дуже вдала агентурна спецоперація нас, наших спецслужб.
Так.
Я не виключаю подібного.
Пане Антін, інший приклад наведу. По моїх матеріалах було прийнято кадрове рішення самоусунення з посади Арестовича, коли я оприлюднив інформацію щодо можливої дотичності останнього до діяльності російських спецслужб. Мовилося про те, що для інформації аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» його біографія носила ознаки легендування. І, відповідно, постає питання: Арестович, радник очільника Офісу президента, пройшов спецперевірку. Яким чином? Третій приклад, пане Антін, це те, чим має займатися Служба безпеки України. Кирієнко, екс-очільник Донецької обласної військово-цивільної адміністрації, його рідний брат, один з очільників Міністерства держбезпеки так званої Д Н Р, себто офіцер російських спецслужб. Четвертий приклад, один з керівників Суспільне, державного мовлення, Дегтяренко. Свого часу стояв біля витоків «Руської весни» в Луганську. Був зафіксований на момент зустрічі Царьова і, відповідно, екс-очільника Л Н Р Болотова з <clears throat> представниками виконавчої влади Луганської області на момент якраз рішення щодо проведення референдуму про утворення так званої Л Н Р. Як ці люди проходили спецперевірку? Це царина діяльності Служби безпеки України.
Так, пане Дмитре, я <clears throat> не володію матеріалами, тобто, ну, це доволі складний кейс. В прямому ефірі Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа». Я не, не маю просто додаткової інформації, ну, знаєте, оперативки по тих персонажах вище перелічених, так? Але будемо сподіватися, що Євген Хмара, якого призначили тимчасовим виконувачем обов'язків, ну, зможе зараз реагувати на подібні сигнали, ну, принаймні перевіряти їх на належному рівні. Але е, питання такого плану, ну, Євген Хмара, генерал-майор Служби безпеки України, який очолює Альфу, так? Він зараз буде завідувати всією Службою безпеки України, нехай е, в ранзі тимчасового виконувача обов'язків. І, відповідно, ну, у Малюка була низка заступників. Чому заводили людину з Альфи на посаду, надзвичайно важливу і різнопланову? Так, тому що діяльність Служби безпеки України, вона не зводиться до здійснення тих чи інших лише силових операцій. Тобто агентурна робота, розвідувальна робота, контррозвідувальна робота і так далі, і так далі.
В першу чергу.
Чому, на вашу думку, президент зупинився саме на цій кандидатурі?
Там три кандидатури було, пане Антін. Тут, як ви слушно зауважили, виконуючі обов'язки. Тому подивимося за подальшим розвитком подій. Але тут варто і зауважити, що дійсно Служба безпеки України – це в першу чергу оперативна робота, це контррозвідувальний, контрдиверсійний характер діяльності, це і відповідна аналітика. Я з глибокою повагою ставлюся до співробітників Ц С О А, Але ну, це, відповідно, не основна царина діяльності Служби безпеки України. Тому, коли Малюку розповідають, що він ефективний очільник ес бе у, тому що безпілотники Служби безпеки України, а у вас, от, шановні телеглядачі, не виникає запитання, а яке відношення Служба безпеки України має взагалі до безпілотників і ударів по території Російської Федерації, якщо у нас є Мадяр? Чому в Росії немає безпілотників еф ес бе, безпілотників головної розвідки, головного, головного розвідуправління при Генштабі Збройних сил Російської Федерації, натомість є окремий рід військ? У нас він теж є, але у нас є безпілотники ес бе у, безпілотники сил спеціальних операцій, безпілотники Головного управління розвідки. Тому не варто, власне, діяльність Служби безпеки України оцінювати щодо ефективності непритаманної Служби безпеки України діяльності. Це не їх царина діяльності, а від слова абсолютно.
Так, пане Дмитре, ну і от хотів вас розпитати про анонсовані великі зміни в секторі оборони. Так, президент не уточнював, ну розуміємо, що йдеться, наприклад, про кількох керівників. Так, і ми бачимо заміну на посадах, переведення на іншу ділянку роботи. Але якого плану можуть бути ті зміни в секторі оборони? Так, і загалом, ну, який кадровий резерв може використовуватися для тих змін, і, відповідно, хто би проводив ті чи інші, не знаю, застосовував ті чи інші критерії щодо доцільності реформ?
Ну, перше, по Сирському Зеленський дав чітко зрозуміти, що жодних варіантів відставки або, скажімо, зміни його на посаді не буде. Це вже от якраз і свідчення того, що враховують реальний бойовий досвід і, відповідно, всі горизонтальні зв'язки. З приводу міністра оборони, ну, то якщо ми говоримо про те, що ми е, армію доводимо до стандартів НАТО, то це, відповідно, виключно цивільна особа. Тому заміна на Федорова виглядає цілком абсолютно прагматично, тим більше враховуючи те, що Федоров має колосальний досвід, власне, якраз і реалізації доктрини так званих стіни дронів або створення кілзон. Себто те, в чому Сили оборони України мають суттєву перевагу, це, відповідно, засоби ураження. Мовиться про аеродинамічні і аеробалістичні. В першу чергу це тактика стіни дронів і, відповідно, Федоров має безпосереднє відношення питання як інноваційних розробок, так і практичного втілення їх в життя. І це відзначають самі росіяни, що в цьому у України колосальна перевага, що досить стислі терміни від розробки до практичного втілення в життя.
Тому це виглядає заміна цілком прогнозована і, скажімо так, зрозуміла з урахуванням тих нових реалій, а саме, ще раз підкреслю, цивільного на посаді міністра оборони України.
Так, пане Дмитре, ну і просив би поділитися своїми міркуваннями щодо попередження. Отже, Росія готує масштабну провокацію з людськими жертвами. Про це повідомила Служба зовнішньої розвідки. Нагадаю, що новим керівником головного управління розвідки при Міноборони став Олег Іващенко, який донедавна очолював службу зовнішньої розвідки. Ну і, відповідно, я би просив вас, якщо це доречно, поєднати, так би мовити, перехід Іващенка на посаду в головному управлінні розвідки і, відповідно, якого плану готується росіянами провокація. Так, наскільки я розумію, це може бути схема, яку вони використовували з назвою «Рязанський цукор». Так, а можливо, щось інше і не конче це би було, наприклад, в Російській Федерації.
Рязанський супер.
Йдеться про залегендовану чужими структурами, не дай Боже, звісно, але ту чи іншу терористичну акцію.
Не виключно такі варіанти розвитку подій, причому, пане Антіно, мовиться про те, що а, ця інформація була озвучена і, відповідно, Конгресом Сполучених Штатів. Був контрольований вкид інформації з приводу того, що Конгрес Сполучених Штатів попереджає співгромадян щодо небезпеки перебування на території країни-окупанта.
Угу.
Нагадаю, аналогічне попередження було напередодні, відповідно, терористичного акту Крокус Холі. Тому досить серйозно варто ставитися до подібних попереджень американської сторони. І тут можемо говорити про те, що відбувся, скорше за все, обмін даними з українським розвідтовариством, і вже українська сторона озвучила практично ті самі тези, які прозвучали від наших американських партнерів. В будь-якому разі Російська Федерація має, на жаль, досвід проведення операцій під чужим прапором. Ви вже згадали Рязанський Сахарок і там багато інших операцій, які свідчили про те, що російські спецслужби використовують подібну тактику проведення диверсійних актів на території власної країни з загибелью великої кількості цивільного населення, щоб створити так званий казус белі. Тому виключати подібного розвитку подій я би не став. Тим більше зауважте постійні провокації російської сторони, а саме, начебто, удари українських безпілотників по резиденції російського диктатора. Наразі Трамп спростував цю інформацію, але це свідчить про те, що росіяни готують підґрунтя для можливих провокацій, в першу чергу проти України. З приводу, відповідно, нового очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони України, ну, варто а, говорити, що для нього це м, фактично, як то кажуть, е, знайоме мі-, е, те, звідки він починав.
Тут варто знов-таки робити акценти на тому, що людина має навчався в чотирьох вищих навчальних закладах, тобто інтелектуал. Оце, пане Антіне, на мій погляд, яскраве свідчення фаховості спеціаліста. Плюс, відповідна кар'єра нового очільника, вона була пов'язана з головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. З п'ятнадцятого року він працював там першим заступником начальника головного управління розвідки Міністерства оборони, а потім, відповідно, помічником головнокомандувача Збройних сил України з питань розвідки. Ну і, відповідно, потім поєднував цю роботу із заступника начальника Генштаба Збройних сил України з питань розвідки. Тобто то це професійний розвідник і, на мою думку, це значно посилить можливості Головного управління розвідки Міністерства оборони України якраз в моменті проведення оперативних комбінацій на території потенційного противника, тобто на території Російської Федерації.
Дякую вам, пане Дмитре, за це включення в прямий ефір телеканалу «Еспресо». Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа». Коротко і надзвичайно змістовно характеризував певні ротації кадрові і у Службі безпеки України, і в Головному управлінні розвідки при Міністерстві оборони.